Знайомі їхали, побачили, стоїть автівка військових, відкритий капот. Зупинились, під'їхали до них, спитали, в чому проблема. Проблема була в тому, що закінчилась солярка. Але там була дівчина-медикиня і хлопець водій. Вирішили допомогти. Вони поїхали купити дизель. Потім з'ясували, що немає лійки. Заїхали в автомагазин, купили лійку, купили ще трос буксировочний, заправили машину. Потім ще кілометр вони їх тягли на тросі, бо дизель має трохи пройти по системі. Вже прощались, вони віддали їм і лійку, і віддали їм і цей трос. Військовий хотів віддати гроші, мої знайомі відмовились. Він сказав, що ви не уявляєте, скільки часу ми стояли, ніхто не зупинявся допомогти. І це було буквально в той день, коли в мене також стався аналогічний випадок. Я їхала на тренування і побачила таку картину, яку випадково записала, бо записувала вам відео, а за кермом не можна записувати. Знайомі ще розповіли той момент, що коли вони були в магазині, то він попросив знижку, каже, як для військових, зробіть, будь ласка, знижку. Продавець почав розказувати, він так мало заробляє, що і ще. І мій знайомий сказав, а, ну то у вас тут вже закінчилась війна. От, потім, коли рахували, то він, звісно, зробив знижку, він безкоштовно віддав цю лійку, от, взяв гроші лише за трос. Але, знаєте, трохи сумно. Хлопці там за нас віддають не гроші, а життя, здоров'я. Їм натомість потрібно трохи турботи, трохи розуміння, аби себе підтримати, що все не дарма, що вони захищають гідних людей. По радіо казали таку фразу: «Тил пишається фронтом». Давайте жити так, щоб фронт пишався тилом. Давайте жити так, щоб вони нами пишались.